Вам, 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 ну, акцепт всем, поэтому ждем эти лавки.
Все гаразд? Такие, мы тогда общались, и знак ремонтных работ, и объезд должны быть. У мене прохання для кожного голови району. Кожен ремонт ви повинні знати, де він проходить, виїхати на місце, побачити, проконтролювати, яким чином виконуються роботи, проговорити з людьми. Дуже часто, коли ремонт іде, там потрібно бордюрний камінь понизити, там мешканці вам підскажуть, що потрібно ще додатково зробити. Це однозначно кожен з вас повинен вислухати і врахувати зауваження людей. Прохання кожному із вас особисто проконтролювати роботи, які ведуться по цим об'єктам міжквартальний простір. Ми виділили безпрецедентні суми, більше 100 мільйонів гривень на міжквартальний простір. Зараз ми проїжджали, дивились, ремонт доріг іде. Хочу зазначити, що ми збільшили фінансування із 44 доріг до 51. Ключове наше завдання – це якість, комфорт життя киян, нормальні дороги. Это все же незаконно, правильно?
Незаконно.
Повесили незаконно, висит, нарушая полностью все наши правила. Мы изымаем и никому не возвращаем.
С той стороны он хороший, его не стали трогать. Есть, то есть все то, что хорошее, мы его оставляем, как и борт, как и тротуар, как и покрытие.